Прийняли челендж з озеленення, який започаткував голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Днями керівництво міста та району, депутати, працівники міської ради та активісти усі разом висаджували молоді дерева поруч зі ставком на житловому масиві «Бам». Скільки та які дерева будуть прикрашати зону відпочинку, дивіться далі у сюжеті.
Катальпи, клени, берези та липи. Нову зону відпочинку на БАМі продовжують впорядковувати. Тепер берег ставка буде зеленіти молодими деревами. Вона буде більш зеленою та затишною.
Вкотре в Кам'янському районі підтримали челендж очільника військової обласної адміністрації Лисака Сергія. І навіть сьогодні нам погода не завадила. Ми разом з очільником Кам'янської громади, мером міста Кам'янського, разом з кам'янчанами сьогодні висадили більше 50 дерев. І, користуючись нагодою, закликаю всі інші територіальні громади Кам'янського району приєднатися до цього челенджу.
В минулому році на прохання наших мешканців БАМу ми зробили тут зону відпочинку, навезли пісок, встановили обладнання, зробили волейбольну площадку, привели до ладу ставок. Висаджуємо 50 дерев, щоб зробити тут зону відпочинку ще більш затишною для наших мешканців, до того, щоб вони могли приходити сюди разом зі своїми близькими, разом зі своїми дітьми і відпочивати в цей непростий для нашої країни час.
На цей рік тут, окрім висадження дерев, заплановано встановлення додаткового обладнання для комфортного відпочинку мешканців.
Була вибрана локація, це Бамовський ставок, водойом, яке минулого року місцева влада приводила до ладу, допомагала місцевим мешканцям і активістам зробити гарну зону відпочинку. Посадили клен, катальпу, березу і липу, саме ці дерева, які будуть тут приживатися, швидко рости, а також тим самим своєю короною, своїм листям будуть робити великий затишок та тіньову зону.
Тепер у нас є зона відпочинку. Для мешканців соцміста це дуже важливо.